Команда виграла грант у сумі сто тисяч євро на капітальний ремонт системи опалення та встановлення індивідуального теплового пункту у Полтавському дошкільному навчальному закладі комбінованого типу «Ясла-садок» номер сорок один «Гніздечко», що на вулиці Коцюбинського, один А. Департамент економіки і інвестицій подав грантову заявку до німецького товариства міжнародного співробітництва Deutsche Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit та виграв грант три з половиною мільйони гривень для Полтави. Дякую за співпрацю Інні Хреновій Шимкіні, директорці проекту просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні та старшому координатору цього проекту Володимиру Перегудову за допомогу та підтримку у впровадженні енергоменеджменту у Полтавській міській територіальній громаді. Висловлюю подяку німецькому товариству міжнародного співробітництва джі зет.
Мене звати Остропольська Яна Володимирівна, я новопризначений директор Полтавського дошкільного навчального закладу номер сорок один «Гніздечко». Ми в першу чергу хочемо подякувати за допомогу, за турботу владі Співак, а також компанії німецькій джі ес зет, які допомагають нам утеплити наш заклад, зробити його комфортнішим, затишнішим, особливо зараз, в такий важкий час, коли в нашому закладі проживає шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб і мають надію і надалі тут проживати, так як багато хто з них залишились без власних домівок. З них дуже багато людей з інвалідністю та маломобільні люди. Частина з них забезпечена ліжками, дякуючи волонтерам та нашій владі, але є частина з них, які ще не мають ліжок. Ми дуже хвилюємось про те, що взимку будуть великі морози, будуть холода, і якщо на випадок, коли не буде опалення, а садочок наш буде теплий і затишний, то їм не то вони матимуть комфортні умови для проживання. Ми маємо надію, що в майбутньому буде перемога і дуже швидко до нашого закладу повернуться дітки.